Колись славнозвісний письменник Вільям Шекспір сказав такі слова: «Усе наше життя – це гра, а ми в ній актори». За своє коротке життя ми встигаємо виконати масу різних ролей: роль сина та доньки, закоханого підлітка, люблячої дружини чи чоловіка, матері чи батька, а може навіть і знаменитості світового масштабу. За бездоганно зіграну роль ми отримуємо нагороди. А тому сьогодні ми зібрались тут на 38-му церемонію вручення атестатів. А зараз зустрічайте ведучі сьогоднішнього свята Влад та Наталя.
Ladies and gentlemen, parents and teachers, boys and girls, welcome to the school number 40!
Пані та панове, батьки та вчителі, хлопці та дівчата, ласкаво просимо на церемонію вручення атестатів.
Отже, на червону доріжку запрошуються
випускники 2018 року!
А де оплески?
Підтримуємо! Яскраві, чудові, неперевершені випускники 2018 року! Бурхливі овації! 11 Б клас, запрошуємо вас! Буяє світ у зелені, в цвіту, оновлюється вся наша країна. Своє майбутнє, зміну молоду випускників вітає Україна!
Хай же буде свято у нас на славу! Рівняймось, струнко, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття,
Під шалені оплески до слова запрошується директор школи Ірина Володимирівна Пискунова.
Дорогі друзі, кожен день, кожна хвилина, кожна мить важливі і неповторні. Ось і сьогоднішній вечір залишиться в нашій пам'яті як час, коли єдина стежина, якою прямували наші випускники, розійдеться у різні напрямки. Дорогі діти, школа виконала високу місію, долучила вас до джерел знань, духовності, культури, збагатила гуманістичними цінностями, вказала на високі горизонти громадянської свідомості. Я впевнена, ви навчилися цінувати справжню дружбу, радіти першим успіхам, насолоджуватися розкішшю людського спілкування. Про кожного з вас можна сказати багато дуже приємних слів, адже усі ви неординарні особистості. 5 медалістів, переможці районних та обласних олімпіад, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, спортсмени, актори, танцюристи, музиканти. Ви неодноразово захищали честь школи та району. Дорогі діти, отаку чудову погоду, бачите, школа сумує за вами. Ви прощаєтеся зі школою, але це не означає, що уроки та вчителі залишаються в минулому. Щедрої, щасливої долі вам, дорогі випускники! Пам'ятайте, найголовніше – бути милосердною, порядною людиною з чистим серцем та доброю душею.
Усе.
Атестат про повну загальну середню освіту вручається Балабусі Сергію Олексійовичу.
Бурхливі оплески! А ми
Атестат про повну загальну середню освіту вручається Бервас Аліні Павлівні.
Атестат про повну загальну середню освіту вручається Бортніку Владиславу Сергійовичу. Владислав нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Бунякіній Юлії Русланівні. Друзі, хто не буде аплодувати, дітей тих залишимо на другий рік.
Ви отримали атестат про повну загальну середню освіту. Це державний документ, що засвідчує громадянську зрілість людини, рівень її підготовленості до життя та праці. Вітаю вас усіх з цією чудовою подією та можу з гордістю сказати, що випуск 2018 відбувся. Ура!
Шановні випускники, щиро вітаємо вас з випуском, звичайно ж. Підтримуємо їх оплесками, не тільки знімаємо.
И память в сердцах будет свято хранить то, как учились мы крепко дружить. Школа родная под номером 40. Любой уголок здесь знаком нам и дорог. И мы замираем, заслышав звонок. Путевкою в жизнь нам здесь каждый урок. Ребятам открыты любые дороги. С душою работают здесь педагоги. И школа гордится сегодня по праву сплоченным и мудрым своим педсоставом. Школа родная под номером 40. Любой уголок здесь знаком нам и дорог. И мы замираем, заслышав звонок. Путевкою в жизнь нам здесь каждый урок.